Іван.
Не буду казати своє ім'я.
Чого?
Як ставишся до імені Настя?
Нормально.
І добре, бо твій друг не дуже добре.
Мій друг? У мене нема друзів.
Ну, з тим, що ти знімаєш свій. Він мене на кожному відео, де він мене знімає, він каже, а, Настя, все понятно.
Ага, я понял. Я не знаю, про кого ти, але хай буде.
Та свій оцей, що...
А, Макс, добре.
Да.
Може бути. Хто ти по знаку зодіака?
Діва.
Діва?
А ти?
А для мене раком станеш?
Я подумаю. Якщо заслужиш.
Ого, така... І вона в якийсь момент вона так потягнулася вже, бачу, до кнопки, але потім, потім витримала. Ну. <laughs> Подивимося, якщо вона буде розвиватися.
Нормально.
А ти хто знак е, Ой, бля.
<laughs> Близнюки.
Ні, давай.
Нажимай. Я чекав.
У мене колишні близнюки.
Оце, до речі, якась о, несоизмерима чоловіческа глупость, я назву це так, коли люди, а, по-перше, тягнуть попередній досвід в нову реальність, і, б, коли вони основуються на гороскопі, на тому, що якщо ти був, в тебе був попередній досвід невдалий з саме, саме з цим е, знаком зодіака, то і потенційно вони вже кожного послідуючого такого людину з схожим гороскопом, тим самим знаком зодіака, будуть розглядати вже через призму негативності і позбавляти себе величезного об'єму, об'єму класних людей. Чому? Тому що все це геть не залежить від знаку зодіака. Абсолютно. Я не знаю, хто придумав таку цю історію про те, що зодіак, гороскопи, вони як-то на то все впливають. Абсолютно немає нічого там спільного. Тобто, якщо ви, якщо в тебе в минулих відносинах було барахло, то ти би з, з левом, там, чи з тими скорпіонами, рибами розпрекрасними, естественно, естественно, да. Якщо ви захотіте, мадмуазель, побудувати відносини, то питання не в тому, хто має які, ну, наскільки ваші гороскопи совмістимі, а те, якими реакціями ви обмінюєтеся, в які ви ігри граєте. Тому, тобто, ну, причина в мене там... І, і це...
Перше питання, де люди?
Нема людей. Важко підібрати.
Нема людей. Добре. Совпади.
Я тебе вже знаю.
Сука. Та ти шо?
Ніла.
Марк.
А чому ми такі важні?
Приємно.
Опа.
Не, просто мені так зручно сидіти.
Опа. І зразу він виправдовується. І Марк, Марк, ну, мало того, що, ладно, Марк взяв собі таке амплуа сьогодні <laughs> Амплуа, коротше, взяв, яке взяв. І от вона йому зразу, що ми такі важні, і він зразу виправдовується. Да я просто зручно сижу. Скажи, або не відповідає, хай вона сяде. Ти такий раз, вона, що ти такий важний, ти такий, блін, класно виглядаєш, як тебе звуть? Все, переведи розмову. Що, ну, ну, переведи її, а він починає виправдовуватися. Вона, до речі, це вміє, вміє звинуватити, вміє поставити так запитання, щоб чоловік перед нею виправдовувався.
Добре.
Я комфортно себе так почуваю.
Добре.
Скільки тобі років?
Як думаєш?
Думаю,
І от вона не відповідає на всі ці питання, вона грає в цю гру, вона вовлікає, так є така, такі моменти. Тут не треба, не треба думати, не треба відповідати на нього. Треба сказати, так, я в ці ігри не граю. Скільки тобі років? Малая. Ну, то хоча б так, хоча б так. Або просто повтори запитання. Так я не почув. Скільки тобі років, ти кажеш?
двадцять
Або вона така, скільки ти думаєш? І не починай казати, слухай, ну виглядаєш, ти, ти, типа, ти стара, да? Ти стара. Ти стара. <laughs> Бо, ти бабуся, да? Вже? Слухай, цікаво, цікаво. Ну, тобто якось відіграється, ну то ж точно не треба, не треба оце починати там, типу, вигравати. Вона зараз його також буде через запитання звинувачувати.
два.
двадцять один. А тобі?
Майже. А який зріст?
Метр сімдесят сім.
Угу. А на каблуках?
Ні.
Ні, не на каблуках.
Наш.
Ну, я- на який метр сімдесят? Ну, два точно є.
Метр сімдесят сім. Метр сімдесят сім.
Вона дуже велика. Ладно, добре. Е, ти колись, ну, сперму куштувала?
Інші питання?
А, а, а! Сука! Ти ж куштувала.
Привіт.
Привіт, Ніла.
Ігор.
Приємно.
Тобі пасує твоє ім'я. Дуже мила.
Дякую, дякую.
Ой, пробач.
Нічого страшного.
Встав.
І що ти, як ти?
Та нічого, якщо чесно.
Як ти рухаєшся по життю?
Рухаюсь рівно, комфортно, так.
Рівно? Позитивно?
Позитивно, в першу чергу. Ну, іноді бувають заскоки, але да, нормально. Ти більше позитивно чи негативно?
Угу. Позитивно. Живемо в такому світі.
Позитивно. Коли останній раз депресію мала?
Наше Вчора. Та ні, ні, це все жарт. Та, і дуже люблю.
Любиш подорожувати?
Я в двадцять років відвідала двадцять три країни.
Ого, це
О, цей чувак прикольно веде діалог. Він прикольно відповідає, прикольно перехвачує ініціативу, свіженький підійшов, молодець. Молодець, круто.
займалась чимось, типу, гастролі які?
Вчилася за кордоном два рази.
На кого?
Е, юрист-міжнародник.
Ну, як ти думаєш, хто з нас двох краще виглядає?
Лейбинку.
Ого. Це якось таке негарне запитання, капець, ну, типу, ви що взагалі?
Не знаю. Не знаю. Давай, давай не будемо вибирати.
Да, ну, типу, ну.
Кожен по, по-своєму.
Кожен має свою фішку, я згоден з тобою.
Угу. А хто ти по знаку зодіаку?
Можеш, можливо, маєш якісь догадки?
О, він круто, він використовує її прийом, коли їй задають питання про вік, вона така, скільки ти думаєш? І він точно той самий прийом використовує проти неї. І молодець, от він молодець, він класно веде діалог.
Важко сказати.
Козиріг, козиріг.
Добре, добре.
Бачите, коли я котики з кимось обсуджую, типу зразу виходить.
Настя?
Ростик.
Приємно.
Дуже гарно виглядаєш.
Дякую, взаємно. Я тебе бачу.
Чим займаєшся по житті?
Кайфую, вчусь медичному.
А в стосунках ти вже була?
Так.
Скільки разів?
Е, два рази.
Бачиш, як я тебе гружу питаннями. Так мало?
Ну так.
Тільки два рази?
Я була майже два роки в стосунках, мені зробили пропозицію в сімнадцять.
Ух ти, відмовилась?
Ні, прийняла, але ми потім розійшлися.
Але не одружилась, так?
Ну, все до того йшло.
Так, Ростік, ти попередню даму скіпнув, тому що тобі здалося, що вона... Бо ти шукаєш цнотливу дівчину. Ці в сімнадцять вже зробили пропозицію, а до цього вона була два роки в відносинах, якщо я хронологію подій правильно зрозумів. Тобто з п'ятнадцяти до сімнадцяти, потім вона погодилась, вони розійшлись, у неї були ще відносини, то... але при тому всьому ти цій зробив комплімент, що вона гарна, і тут я так розумію, що ти вже е, забув про те, що тобі треба саме цнота, ти вибираєш е, візуал. Да? Історія, якби от вона гарно в образ тобі попадає, релізор спрацьовує, і ти такий all right, все інше, мене не interesting, я буду вже якби окей, цнотливість, нахуй. <laughs> Да?
Там весілля і так далі, але добре, що не дійшло.
Угу. Добре, що не дійшло. Давай я тобі задам питання звідси якесь.
Може добре, може погано.
<clears throat> Як думаєш, можна любити кількох людей одночасно?
Ні, мені, в принципі, важко полюбити людину, я маю дуже звикнути.
А колись любила?
Та це цього хлопця, хто робив мені пропозицію.
Ага. Добре. <clears throat> Так, я навалюю один питання тільки. А що розійшлись?
Непорозуміння, зради.
Зради, зраджував тобі?
Так.
Ну, знову ж таки, от для чого ти, Ростислав, лізеш туди? Ну, тобто це може бути не саме приємні спогади, або навіть для чого ти зараз формуєш цю так само вайб такий, да, і заходиш туди, де, ну, от вона каже про зради, або ну розійшлися, значить, була якась причина, немає значення яка причина. Для чого це піднімати? Ти, ти хочеш поговорити про її колишнього, чи хочеш дізнатися про неї? Ну, тобто, да, це частина її життя, але ж ти формуєш нову реальність, і, знову ж таки, ту інформацію її можна пізніше, пізніше уточнити, якщо в цьому буде потреба. А зараз, на даному етапі, для чого? Тобто, легкість, з легкості і формувати от цю, як вона, фасилітативне, фасилітацію якусь. Що ти хочеш, щоб вона рефлексувала тут зараз і душу ізливала? Ну це не допоможе тобі її завалити. <laughs> Тому <laughs> краще, краще по-іншому вести комунікацію.
Ну, але хлопець хороший.
Чи ти?
Ні, він.
А ти? Коли зраджувала?
Ні. У мене всього було.
Ні.
Класична історія. Ну, типу, от, ну слухай, Ростислав, ти ж, надіюся, ти розумієш, що ти, навіть він зраджував, а я не зраджувала. Да, таке може бути, але ж, але ж, значить, як є, мені подобається вислів, що наліво ходить не чоловік, а наліво ходить, ну, вся сімейна система. Значить, для того були підстави, якщо припустимо, що це правда. Досить багато, досить часто дівчат використовують такий прийом для того, щоб зіграти в гру рицарь, дракон і принцеса, де дракон є та ситуація, тобто чоловік, який візу, можливо, не зваблював, можливо, не було, ніхто про це не знає, а може й було дійсно. Але вона це подає, що от я така нещасна, і з одною ціллю, щоб викликати до себе жалість, і щоб Ростиславчик потім в подальшому можна було тобою маніпулювати почуттям жалю і втягнути тебе в гру принцеса <clears throat> рицарь і спасатель дракон, де ти будеш її постійно рятувати. Рятувати від когось або від чогось. І от, чим більше ти зараз дізнаєшся деталей, тим більше ти вже маринуєшся, маринуєшся цією історією, і ти все більше проникаєшся до неї співчуттям. А тобі зараз на даному етапі це не потрібно. Для чого ти? Ти ж не психолог, ти не коуч, ти не сімейний там якийсь. Ти, чи ти це все робиш з якою ціллю? Щоб потім їхню, їх совокупити назад? Для чого ти це задаєш? Якщо би це типу тобі просто цікаво, ну то краще поцікався про неї. Якісь от хобі, там і класно хлопчина задав класне запитання, тобі подобається подорожувати? Вона така, да, все. Він такий, а там а хто, хто? І, <clears throat> і діалог пішов. Тут, тут, тут навіть якщо і буде меч, то він не знаю, на чому побудований. До речі, там в попередній парі, я думаю, що в них є потенціал на якесь спілкування, там хлопчина досить таки спокійно, класно вів бесіду. І видно, що дівчині він до вподоби був. Тому що і оце питання про, а він такий, ой, таке негарне питання, давай ми не будемо. І вона його підтримала в цьому, що давай не будемо. Тобто ми обоє виглядаємо по-своєму привабливо. Це гарна позиція. Це гарна позиція, і в них потенціал на комунікацію, на розвиток взаємовідносин якихось, ну це грубо кажучи, взаємовідносин хоча б в контексті спілкування вони можуть бути. Потенціал розвитку їхньої комунікації в подальшому він був, був значно вищий через такий фрейм, да, так званий, або вайб, або алгоритм переговорів, там, да, чи стратегію переговорів. Натомість тут зараз Ростислав використовує і веде таку, обрав стратегію, яка його приведе <clears throat> до того, що він все буде більше і більше про, проникатися до неї співчуттям і в кінці кінців буде відігрувати роль е, рицаря, захисника, рятівника в тому, в тій грі, де вона буде принцеса. До речі, принцеси — це досить такі... Якщо коли ти рятуєш принцесу від дракона, то потім не треба забувати, що принцеса стає тим же ж драконом, яка поїдає свого рицаря. Тому досить треба, як в мультфільмі «Шрек», пам'ятаєте, коли всі рицарі приходили рятувати Фіону, і хто з'їдав рицарів? Не, не дракон їх палив, да, а Фіона їх зжирала, бо вона була людожерка. <laughs> Так що треба мислити, думати про це.
Дві пари стосунків.
Не було можливості, да?
Не встигла ще.
Не встигла. Що там, меч? Дуже, дуже довго вже общаємося.
Ми можемо швидше зробити меч.
Можемо швидше? Ну давай зробимо меч.
Давай.
Привіт, Ваня.
Привіт. Міняю твій поцілунок на презерватив.
Я таким не користуюся, але давай.
О, молодець.
Супер.
Ну, але ти не користуєшся, да?
Не користуюсь, так.
Ну, я <laughs> прибережу тоді.
Довго він там вже приберігається?
Е, вже десь рік.
Класно вона його підколола. Ні, молодець, тут розпочав гарненько, гарненький захід, вона підтримала тебе, супер. Тільки можна було, ну, знову ж таки, краще би було б це вже під, пізніше використати, коли би у вас би комунікація вже пішла, вона була би прикольна, і ти такий, о, до речі, типу, якби було все супер, вона така, окей, давай, я тебе поцілую, і вона тянеться тебе поцілувати в щоку, ти такий раз, і губи їй почмокнув би, і так. Ага. Ну, тобто це можна було би теж подати, розіграти, і це було би смішно, прикольно і цікаво. На початку розпочинати окей, але вона його починає <laughs> підйобувати. І теж це теж круто.
Угу, угу. Чого дівчини не маєш?
Вот. Е, чого не маю? Е, ну, бачиш, не знайшлася ще та сама єдина, ідеальна, яка буде
Єдина, ідеальна.
готувати мені рибу зранку.
Ага.
Ну от Іван теж проговорює ідеалізація жінок. Перший етап єдина ідеальна, яка буде готувати. І тут є певний, судячи зі всього, певний ідеал, який він шукає, через то в нього і дійсно можуть бути труднощі в взаємовідносинах, тому що завжди хтось не підходить. Є певний ідеальний образ в голові і, да, такий трафарет, і він в той трафарет намагається особистість не, не, ну, тобто не пізнавати особистість, а так от ввігнати особистість в той трафарет, отак, так, типу прям.
Щоб вони підігнати під цей трафарет. І це завжди тиск, це завжди давлення, і через це, звичайно, воно не має, не має якогось, видно, подальшого розвитку. Тому що, судячи зі всього, це є оце ідеально, це все, це воно транслюється відразу. Відразу. Немає ідеальних людей, викинути треба ту ідеологію трафарета, десять із десяти. Всього цього завжди є недоліки, тобто, і саме важливо трошечки інші аспекти. Ця дівчинка, ну, на мою точку зору, вона прям крутезна. Почуття гумору є, вона його а, класно підколола, вона симпатична, навіть, я б сказав би, приваблива, тому що все, вона нормально тактильна, не боїться комунікації, да, такої невербальної, там от навіть теж вона його поцілувала, що теж величезний плюс. От вона зараз подалася до нього, слухає Івану, так що можна вважати, що ти їй сподобався. Твоя задача зараз що? Зробити все красиво, якщо ти вмієш.
А, а яка твоя ідеальна дівчина? Опиши.
Ідеальна дівчина, ага. Е, класне почуття гумору, трошки пошла, обов'язково невіруюча.
Угу.
Е, в ріці е, славімо його.
Христос хрещається? Ні.
Та я знаю спеціально так.
Ага, супер, добре.
<laughs> Е, вот. А твій ідеальний хлопець?
Мій ідеальний хлопець, я його вже знайшла.
Знайшла?
Так.
Хто він?
Такий ведучий класний Львова Максим Тимчишин.
Ти прийшла на шоу, в тебе є хлопець, так?
Так, в мене є хлопець. Прийшла на шоу.
То буде ем же ем, виходить.
Получається, ні. Я думаю, він буде проти.
А чого?
Хоча він тебе любить.
Він буде проти? Він мене любить?
Так, думаю, що він буде проти.
Просто буде ем ем, вже відійде потім <laughs> на інший план.
А, <laughs> так, я подивлюсь, я поспостерігаю.
Добре. ем же ем, виходить, не буде.
Не буде.
Ладно, все, тепер, звісно, вона в чорний список, тут раді піара. Окей, окей.
Все?
Оце був класний жарт, класний жарт, коли він каже такий, буде ем же ем ем, ну, тобто це, це прикольний жарт, це хорошо вийшло. Вона така, да, я поспостерігаю, ну, тобто це було хорошо. Але момент, коли вона, він почав, сказав, от вона каже, Христос народжується, він там, чи що вона сказала, він каже, славімо Його, вона така неправильна, і він почав виправдовуватися, йому не треба було нічого говорити, продовжувати, якщо вже розпочали. Але от що стосується хлопця, ну, можливо, можливо, є. Знову ж таки, кажу, чорний список, якщо це дійсно так, як я казав попередній раз, ні чоловік не повинен е, відчувати дискомфорт через те, що люди хочуть хайпанутися, ні жінка. Тобто не маєте ви, ну, ви маєте, звичайно, законно не заборонено, мораль то особисто, але якби, якби от такі от ці аспекти, вони мають значення. Тому, звісно ж, це не зовсім то.